Вау, яка гарна галявина! Тут такі класні домівки. Ей, ану відлітай звідси, кажан. Лети в свою печеру. Нікуди я не полечу. Я зголоднів. Ану відійшов від моєї онучки, кровосос. Ще раз побачу тебе поряд з її шиєю, спробуєш на смак мою палицю, зрозумів? Дякую, бабуль. Якщо всі сусіди один з одним познайомились, то настав час починати челендж. Погнали дивитись. До мене вже прийшла класна ідея. У мене є чудовий валик, який фарбує не просто рожевим кольором, а рожевим пухнастим кольором. Це так класно! Зараз я повністю пофарбую мій новий будинок, і він стане м'яким, як рожевий килим. От і все, я закінчила. Так, Майлі, твій будинок виглядає неймовірно милим і пухнастим. Я щойно зрозуміла, якщо додати моєму будиночку декілька деталей, то він стане схожим на рожевого єдинорога. Саме так я зараз і зроблю. Для початку додам лапки. На дах встановлю ось таку голову. Ну а з боків, звісно ж, крила. Ця райдужна грива просто неймовірна. Мабуть, постелю ковдру їй під ноги. Ну а сюди повісю невеликий бантик. Готово. Ого, Майлі зробила зі свого будинку величезного коня з рогом. Час і мені додати своєму будинку трохи затишку. Я вже навіть придумала, як оформити свій дах. Клубками з ниток. Я просто обожнюю в'язати одяг онукам, тому їх в мене багато. Ну а сам будинок я прикрашу своїм саморобними килимами. От, яка краса! Бабуся, це не смак. Зараз я покажу вам, що таке краса. Моторошний жах – це і є верх стилю. На дах мого чорного будинку, звичайно, треба додати червоної фарби. По-перше, кольор крові завжди підіймає мені настрій. А по-друге, усі будуть знати, що тут живе вампір-кровопивця. Отак, яка краса! Я б навіть сказав, апетитно виглядає. Ну а тепер мені терміново треба знайти парочку кликів. Так, те, що треба. Розмістимо їх тут. І повісимо парочку ліхтарів.
Дивіться, мій будинок нагадує обличчя вампіра в темряві. А цей розкішний червоний килим виглядає як червоний язик полум'я. Повний захват. Ану киш, ворон! А, тобі сподобався мій будинок. Знаєш, а ти гарно на ньому виглядаєш. Залишайся тут жити. Все готово. Ваші будинки виглядають просто неймовірно. Ви всі впорались на десять з десяти. Бабуся Дракула, йдіть до мене. Зробимо наше перше спільне фото. Посміхаємось і... Ой, яскравий спалах! Чудова фотографія вийшла. Вона точно надасть затишку. На підлогу я постелю килим, а отут на стіні у мене буде штучний камін. По-перше, це безпечно, а по-друге, головне увімкнути фантазію. І одразу стане тепло та затишно. Тут я поставлю столик. Ну а тепер можна приступити до в'язання крісла. Так, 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 ще трохи. От, готово. Дуже зручно, між іншим. Ох, ледве не забула. Треба додати світла. Люстра не завадить. Ну, яка я молодець. В такому будиночку одразу хочеться випити чашечку чаю. То в мене депресія почнеться від цього білого кольору. Але якщо додати чорний килим, стає веселіше. А ще мені знадобиться парочка рамок для фотографій з друзями. О, а от і мої друзі. Прямо з пекла. О, Пітер, підстрижи вже нарешті нігті. Мою домовину і стілаж ми поставимо от сюди. Та що з цими рамками не так? Ох, добре. Забудемо про друзів. Краще поставимо на полицю свої улюблені іграшки. Вони точно мої самі вірні друзі. Ну і, звісно, поставимо холодильник, щоб я завжди міг перекусити. Ой, як мило! Тобто моторошно. Ну а тепер для створення освітлення мені треба трохи почаклувати. Отак, ці літаючі свічки створять приглушене освітлення, котре я просто обожнюю. Залишилось додати пару гарбузів і можна переходити до трапези, бо я вже нагуляв апетит. От він, мій улюблений смаколик. Томатний сік. Ммм, чиста насолода. Час і мені щось робити з інтер'єром мого будинку. У мене є ціла баночка гарних рожевих блискіток. Саме ними я прикрашу свої стіни. Упевнена, це буде неймовірно. Ой, зараз чихну.
Ого! Проте все так швидко пофарбувалось, виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Ну а на підлогу я постелю собі ось цей жовтий килим, наче я на сонечку. А ще мені потрібна моя улюблена м'яка іграшка єдиноріг. Вона житиме тут. Сюди я повісю свої гарні неонові світильники і багато-багато гірлянд. Ці зірочки виглядають неймовірно мило. Мені так подобається. А ця райдужна тюль послужить мені милою шторкою. Ну а тут я зроблю постер у вигляді єдинорога. Я просто обожнюю цих милих створінь і вірю, що вони існують. Тут буде столик, на котрий я поставлю всю свою косметику. Ой, як же мені все подобається. Парочка подушок пончиків тут не завадить. Це сама краща кімната у світі. Так, єдиноріжка? Я вирішила відкрити у себе в будиночку салон краси. Бабуль, будеш моїм першим клієнтом? Ой, із задоволенням. Проходь, прошу. Я зроблю тобі самий гарний макіяж. В цьому я профі. Можеш навіть не сумніватись. Тут припудримо, сюди додамо тіней. І зачіски тобі також зроблю. Ой, внучечко, яка я тепер яскрава. За такою бабусею треба стежити. Мене таку гарну і вкрасти можуть. Ти розумничка дорогенька, побігла на побачення. Салон краси відчинили, а ви мовчите. Майлі, привіт, зроби мені щось гарне. Бо сто двадцять років життя дають про себе знати. Звісно, Дракуло, проходьте. Хоча я раніше макіяжу хлопчикам не робила, не сумніваюсь, у мене вийде. Не завадило б додати здорового рум'янця. От і готово. Вам подобається? Ще питаєш, та я в захваті. Почуваю себе на п'ятдесят років. Велике дякую. Тепер я твій постійний клієнт. Дракула, це ти чи що? Я тебе не впізнала, думала, що це клоун. Які ви всі жорстокі. Я просто хотів бути гарним. Доведеться змити всю молодість. А це що? Майлі, ти справді нафарбувала мене як дівчину? Який жах! Треба швидше заховатись від цього позору в будинок. А я подумав, що ми зможемо стати друзями. О, зовсім забув, що я приготував одну пакость. Та не збираюся з вами нічого робити. Ця біта допоможе вам розбити піньяту. Це ще що? Це те, що висить над вами. Ого, бабуся, та там і справді піньята. Та ще й у вигляді єдинорога. Мені точно треба її розбити. Сподіваюся, що там буде багато цукерок. Давай мені швидше біту. Зараз все буде зроблено. І отримай, єдиноріжка.
Я розбила, розбила. Вау, це все цукерки на мене сипляться. Як же круто. Стривайте, це земля? Я вся брудна. Ну, як вам мій сюрприз? Вийшло ідеально. Внучечка, у мене є для тебе новий светр. От, одягни. Ой, який гарний. Це правда для мене. Мені дуже подобається. Ого, а для мене светра не знайдеться? А ти візьми і зв'яжи собі сам, хуліган. З цього виходить светр? Ну, спробувати можна. Як же добре отак за онучкою сидіти і чай пити. Я зв'язав собі светр. Ну скажіть, що для першого разу навіть дуже непогано, так? Ой, який милашка, тобі личить. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб дивитись більше крутих роликів. Ну а поки що, бувай!